Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо мій найулюбленіший торт – торт Наполеон. Такий Наполеон буде складатися з великої кількості хрустких коржів та дуже смачного заварного крему. Для початку приготуємо заварний крем. Для приготування заварного крему нам знадобляться яйця, ванільний цукор, молоко, цукор та борошно. Борошно додаємо до цукру, до речі, борошно можна замінити на кукурудзяний крохмаль. І ретельно все перемішуємо вінчиком. Це ми робимо для того, щоб потім в нашому кремі не було комочків. Далі невелику кількість молока із загального об'єму вливаємо до борошна з цукром і ретельно перемішуємо до стану густої сметани. Ось до такого стану. Бачите, яка консистенція? Далі я всипаю ванільний цукор, додаємо яйця і все ретельно перемішуємо вінчиком. Якщо ви будете готувати заварний крем за таким принципом, як я вам показую, у вас ніколи не будуть комочки у кремі. І вам не доведеться крем потім пробивати блендером або перетирати через сито. Далі останню кількість молока вливаємо у каструльку з товстим дном і ставимо на середній вогонь. Нам потрібно довести молоко до гарячого стану, але ще не до кипіння. Коли ви побачите, що починає йти ось такий пар, знімаємо молоко і такою невеличкою кількістю вливаємо у нашу яєчну суміш. І обов'язково помішуємо все. Далі нам потрібно цю суміш знову перелити до кастрюлі з товстим дном і ставимо на середній вогонь. Нам потрібно довести цю суміш до загустіння, але обов'язково потрібно помішувати. На це може піти приблизно від 7 до 10 хвилин. Подивіться, крем вже почав добре густіти, до такого стану його ми довели і вже потрібно знімати з вогню. Я одразу знімаю і переливаю його у окрему миску, холодну миску. Ніколи не залишайте крем у кастрюлі, бо підгорить трошечки. І ось так виглядає крем, коли він охолонув при кімнатній температурі. Далі я додаю вершкове масло кімнатної температури і пробиваю все міксером приблизно 2-3 хвилинки. Не додавайте масло, якщо крем ще гарячий, потрібно додавати масло, коли крем ледь-ледь теплий. Масло розійдеться, не переживайте, тим паче ми його взбиваємо міксером. Крем готовий, будемо готувати коржі. До просіяного борошна я додаю холодне вершкове масло. Я за півгодини дістала його із морозильної камери. І ось таким чином перетираємо все у крихту. Можна масло натерти на крупній терці. Ось така гарна крихта в нас має вийти.
Далі у дуже-дуже холодну воду я заздалегідь поставила воду у холодильник, вона така дуже-дуже крижана. Додаємо трошки водки, додаємо сіль і додаємо одне яйце. І далі нам потрібно все ретельно перемішати вилкою або вінчиком. Але дуже важливо, щоб всі інгредієнти були дуже холодні. Далі робимо ось таку виїмку у нашій крихті і додаємо всю рідину. Починаємо замішувати тісто. Я роблю це спочатку ложкою, потім будемо замішувати руками. По суті, нам потрібно лише, щоб всі інгредієнти об'єднались і трималися разом. Від теплоти рук тісто буде танути, тому потрібно дуже швидко працювати. Якщо ви бачите, що десь у вас є такі маленькі шматочки масла, нічого страшного, це навіть краще, буде більш таке слойоне тісто. Далі я це тісто розділила на 15 частинок. Кожну частинку зробила в ось таку невеличку кульку. Потім я ці кульки викладаю на тарілочку, накриваю харчовою плівкою і ставлю у холодильник на 3-4 години. Взагалі найзручніше робити тісто з вечора, а вже рано випікати коржі. Вага однієї кульки приблизно 65-67 грамів. Тісто дуже гарно охолодилося і тепер я буду розкачувати кожну кульку. Я люблю розкачувати тісто одразу на пергаменті, я його присипаю трошечки борошном і розкачую кульку. А поки розкачую одну кульку, решта тіста стоїть в холодильнику, щоб не тануло тісто від кімнатної температури. Для того, щоб корж був максимально рівний, я обертаю по колу пергамент з коржем і ось таким чином від себе розкачую його скалкою. Для того, щоб корж був максимально рівним, беру кільце для зборки торту і вирізаю необхідний мені діаметр. Можна використовувати кришку від каструлі або тарілку. Обов'язково потрібно наколоти вилкою коржі. Решту тіста я не забираю, я потім все це подрібню і буду використовувати для обсипки тортика. Випікаються такі коржі при температурі 200 градусів приблизно 5-7 хвилин. Час може змінюватись в залежності від потужності, але в середньому це до 7 хвилин. Ось я спекла 15 коржів, вони дуже рум'яні, дуже класні, золотисті. І зараз будемо збирати тортик. Беремо тарілку, на якій будемо збирати торт, викладаємо невелику кількість крему для того, щоб тортик гарно тримався. Викладаємо перший корж, трошечки так придавлюємо. Викладаємо крем на корж і розподіляємо по усьому діаметру. Я на кожний корж викладаю приблизно 2,5 повні такі столові ложки крему.
Таким чином збираємо весь тортик у такій самій послідовності. Викладаємо корж, промащуємо його добре кремом, викладаємо наступний корж. Дуже сильно не притісняйте, бо потім, коли тортик буде просочуватись кремом, він все рівно дуже сильно просяде. Я люблю такий класичний Наполеон, але зараз дуже часто готують кондитери різні ягідні прослойки. Якщо ви хочете, то можете всередину Наполеона додати якусь малинову або полуничну ягідну начинку. Коли я зібрала весь торт, в мене залишилось трошечки крему, і я вирівнюю тортик збоку. Залишки коржів, які в мене залишились після випікання, я подрібнюю і буду ними присипати тортик. Можна їх подрібнити за допомогою блендеру. Не треба їх дрібнити дуже-дуже такими маленькими шматочками, нехай попадаються такі великі шматочки, так і гарніше, і смачніше потім. І ось таким чином присипаємо наш тортик. Можна робити ручками, можна силіконовою лопаткою, як вам зручніше, так і робіть. Далі у такому вигляді я торт дуже-дуже обережно покриваю харчовою плівкою або ставлю у тортовницю, щоб торт не впитував в себе різні запахи з холодильнику, і ставлю його у холодильник на 4-5 годин, краще на ніч, щоб він дуже-дуже добре просочився. Наполеон за цим рецептом виходить дуже таким соковитим, дуже смачним, ароматним. Я дуже раджу вам спробувати його приготувати. Велика кількість заварного крему робить цей торт максимально вологим, він не сухий, дуже смачний.